Вітаю! В ефірі новини телерадіокомпанії «Міст», у студії Володимир Кремінь. Останні події в місті станом на вівторок, 6 травня, у нашому випуску. Зокрема, ви побачите таке. Є у нас така традиція сісти на доріжку, але немає такої традиції прибирати за собою. Наслідки цього сьогодні довелося не лише побачити, але й власноруч ліквідувати шести десяткам учнів з лівобережних шкіл. Діти разом з викладачами взяли участь у другій щорічній акції під назвою «Чистий слід». Прибирання здійснювали на півострові Воронячий на Блакитному озері. Які знахідки шокували учасників акції, розкаже наш кореспондент Анастасія Васильєва.
Блакитне озеро – котлован, що утворився в 70-х роках під час будівництва лівобережної частини міста. Саме місцевий пісок використовували для підняття рівня району. Як наслідок утворилася западина, заповнена водою, площею 200 тисяч квадратних метрів та глибиною до 20 метрів. З трьох боків сосновий ліс, прозора вода, мальовничі краєвиди – все це робить Блакитне озеро гордістю міста. Проте красу його потрібно постійно підтримувати. В акції активну участь бере управління освіти і науки міської ради та громадський рух «Ахалар». На прибирання острову Воронячий вийшло понад 60 учнів з трьох лівобережних шкіл, а саме 44-ї, 29-ї та 39-ї. Останні виявилися найбільш активними. Протягом року працюють над розробкою екологічних проєктів, а до цієї акції підготувалися заздалегідь.
Наш євроклуб «Європейська єдність» разработал проект «Збережемо водні ресурси і здоров'я дніпродзержинців». Наш проект был признан как социально значимый. И мы получили микрогрант на проведение этой инициативы. Я получаю огромное удовольствие от того, что я могу внести хоть какое-то маленькое свое, но помощь экологии, природе.
Ученики изготовили собственными руками знаки против мусора, на которые изображены эти же знаки, придуманные детьми, чтобы они напоминали о том, что людям нужно хранить и заботиться о чистоте берега Голубого озера. Просто пособирать все в пакеты и отнести до ближайшего мусорного бака. Молодежь заботится сейчас о том, где мы живем и где мы будем жить в дальнейшем.
Разом з однокласниками учні вздовж берегу вкопали власноруч розроблені знаки, що закликають берегти природу та водойми. Загалом же армія чистоти до роботи взялася вже о 9 годині. Діти отримали робочі рукавиці, граблі та різнокольорові сміттєві пакети. Таким чином здійснюється сортування сміття. Блакитні та зелені мішки для пластику, чорні для змішаного сміття, білі для скла. Розділившись на групи, крок за кроком острів звільняється від сміття. Одночасно з дітьми працює і дайвер-доброволець. Його робота – дослідити та очистити дно озера.
Блакитне озеро або Єлизаветівський котлован – місце, яке для відпочинку обере кожен другий дніпродзержинець. І ось вони наслідки. Усе це сміття діти зібрали менш ніж за 2 години. І кожного разу, піднімаючи чергову пластикову пляшку, вони запитували, чому дніпродзержинці стали настільки безвідповідальними по відношенню до найкрасивішого місця в місті. Найбільше у вже зібраному смітті ми побачили пластикових пляшок. А загалом же для дітей тут було чимало неприємних знахідок.
Очень-очень грязно. Ну, правда, бутылок стеклянных мало, но все же очень много. Вынесли ужасное количество мусора. И когда убирала, понимала, насколько все какие-то свиньи стали неаккуратные, выбрасывают все. И в воде тоже много было бутылок, всяких салфеток и всего остального.
Бывает, приезжаешь сюда с семьей и вот просто отдыхаешь душой. Я вас призываю к тому, чтобы вы просто элементарно убирали за собой мусор. Это не так сложно, это сделает, может, даже ребенок. И просто неприятно то, что за вами, за взрослыми убирали дети.
Всюди люди, які залишають після себе сміття і, що найстрашніше, намагаються утилізувати його самостійно, шляхом спалення.
Это очень опасное явление, потому что в процессе сжигания смешанных отходов образуются крайне опасные и токсичные вещества, которые никуда не исчезают, они на самом деле остаются тут на озере, они мигрируют по цепочке, они могут попадать в рыбу, и рыбаки, которые ловят рыбу и едят, они подвергают свою жизнь и свое здоровье опасности. То есть сжигать мусор самостоятельно категорически недопустимо.
Кажуть, коли йдеш, озирнися, чи чистою залишилася твоя совість.